Компанія TIMAC AGRO відома у всьому світі як лідер у впровадженні інноваційних технологій у сільському господарстві. У нас діє налагоджена система створення інновацій. Ось як вона працює. Частина перша. Розуміння потреб поля. Розуміння потреб поля передбачає, що по всьому світу TIMAC AGRO тісно співпрацює як з фермерами, так і з науковим співтовариством, що дозволяє нам виявляти проблеми на полі та знаходити способи їхнього вирішення. Частина друга. Пошук рішень. TIMAC AGRO проводить дослідження з нашими науковими партнерами, фермами-партнерами та центром CMI, де вчені проводять міждисциплінарні дослідження для вирішення агрономічних проблем, що виникають на полі. Ми залучаємо провідних міжнародних експертів, завданням яких є виявлення необхідних речовин, що можуть слугувати основою для створення нового продукту. Спираючись на свій досвід, дослідники знаходять можливі рішення, після чого розпочинають тестування. Частина третя. Тести та випробування. Ми проводимо випробування з використанням найсучаснішого обладнання, такого як теплиці та фітотрони. TIMAC AGRO також передає нову технологію на наш дослідний завод, щоб визначати найефективніший спосіб її виробництва. У TIMAC AGRO ми не просто розуміємо, для чого потрібні наші рішення, ми чітко знаємо, як вони працюють. Крім цих тестів, ми проводимо випробування в польових умовах з нашими університетами-партнерами, дистриб'юторами та фермами-партнерами, щоб підтвердити дієвість нової технології. Частина четверта. Промислове виробництво. Після того, як нова технологія була вивчена і протестована, ми можемо її сертифікувати і реєструвати. Тепер ця технологія може вироблятися по всьому світу на заводах TIMAC AGRO. Частина п'ята. Інновації. TIMAC AGRO знову створив чергову революційну технологію, яка згодом стає доступною для фермерів, які її потребують, завдяки глибоким знанням представників TIMAC AGRO, які дають найактуальніші поради своїм клієнтам. Таким чином створено ще один шматочок майбутнього фермерства, який стає частиною сучасної сільськогосподарської практики.